України, внесеному в Єдиний реєстр досудових розслідувань за номером 120131 501 50 279 від 2 квітня 2013 року, вчинене Горончуком Миколою Степановичем, оголошується відкритим.
Судове засідання з'явилися прокурор Пилипів, обвинувачений Горончук Микола Степанович, його захисники Кузняк Ігор Степанович, Мицик Олег Володимирович, представник потерпілих Боганцова Оксана Володимирівна, свідки Глива, Сидорак та Горончук. Не з'явилися в судове засідання потерпілий Жирун Олександр Пилипович та свідки Луців, Івасенко, Гаман, Павлюк, Горончук, Бережницький, Куцерик, Метик, Хвилькович.
Так, у кримінальному провадженні бере участь другий захисник Кузняк, так?
Позняк Ігор Степанович, так, зараз уповноважений буде.
Кузняк Ігор Степанович. Ми для вас, Кузняк Ігор Степанович, оголошуємо склад суду, суддя Посисень, секретар Гадуб'як, прокурор Пилипів, представник цивільного, представник Бориславської МВ ГУМВС України у Львівській області, який є потерпілим у даному кримінальному провадженні, Боганцова, так? І обвинувачений Горончук, його захисник Мицик. Згідно закону маєте право відводу секретарю, судді, прокурору з тих підстав, що нам не довіряєте, або маєте якісь сумніви, що кримінальне провадження буде розглянуто необ'єктивно. Чи довіряєте даному складу суду?
Так, ваша честь, довіряю.
Довіряєте. Ваші права і обов'язки вам зрозумілі.
Зрозумілі.
Ви отримали пам'ятку і зрозумілі.
Так.
І так, перш за все, в нас на судовий розгляд не з'явився потерпілий. Ми не знаємо. У всякому разі, суду невідомо поки що причина неявки, слухаємо прокурора.
Ваша честь, згідно телефонного повідомлення, потерпілий Жирун Олександр Пилипович не з'явився в зв'язку з тим, що він тільки закінчив чергування. От, сьогодні він чергував, вчора на сьогодні чергував до першої години, до обіду. І на четверту годину він не може з'явитися, бо дійсно він трошки себе погано почуває. Тому просить перенести розгляд кримінального провадження на інший день. Але просив би ставити на парні числа, тому що він, ну, ваша честь, ну,
Та ви що? Він на парній годину, він на парні числа.
ваша честь, я перепрошую, але дійсно він, бо то все-таки працівники.
Ну, та зрозуміло, він на роботі, а суд, розумієте, відпочиває.
Але вони чергують сутками, ваша честь.
І ми сутками працюємо. Добре, сідайте. Ну, ми врахуємо, бо в нас є учасники судового розгляду. Ми врахуємо. І так, яка думка решти?
Прокурор просить перенести, так?
Так.
Відкласти судовий розгляд сьогодні в зв'язку з тим, що немає потерпілого, він був на
Будь ласка.
Ви свідок?
чергуванні, змучений і хоче взагалі ходити по парних числах на розгляд справи.
І думаю, що це все відбувається в міліції.
Виявляє бажання. Виявляє таке бажання. Ну, але факт залишається фактом, потерпілого у нас немає. Слухаємо вас.
Ще хочу звернути увагу, що, напевне, прокурору по телефону і прийшло і про стан здоров'я його інформація, напевне, в якихось додатках до телефонної розмови, звідкись він знає, себе погано почуває. Інші речі, хочу сказати, що така позиція прокурора не заслуговує на увагу, який з незрозумілих причин дає невірну оцінку і невірно суд орієнтує щодо оцінки дій потерпілого в даному кримінальному провадженні. Законодавець, в принципі, не заперечує проти можливості розгляду і допиту свідків в відсутності потерпілого, але в цій частині покладаюся на... Хочу почути думку інших учасників. Також хочу звернути увагу, що судом залишено нерозглянутим частина клопотання, яке можливо розглянути в відсутності потерпілого.
Хвилиночку, ми зараз вирішимо. Ми зараз вирішимо.
Відсутності потерпілого. Всіх випадків.
Значить, вашу позицію можна зрозуміти так, що ми можемо розглянути ваше клопотання про доступ до документів, так?
Що свідки можна... Пані, так.
А щодо судового розгляду, допиту решти свідків без участі потерпілого, якого ви хочете одночасно, щоб був, з трьома допитувати, то
З трьома допитувати інших особ. Є свідки, які не є в числі тих людей, які з ним безпосередньо пов'язані.
допитати свідків, які ви вважаєте не мають зв'язку з потерпілим.
Не мають зв'язку з потерпілим.
А саме кого?
Є два свідки у нас в судовому засіданні.
Ну кого?
Сидорак. Сидорак Степан Миколайович.
І
Глива Василь.
Данило.
То свідки обвинувачення, так?
Так.
То ви так розпоряджаєтеся за обвинувачення, так?
Я вважаю, що якщо знайде суд можливим, то допитати їх.
Так.
Якщо прокурор заперечує,
Так, зрозуміло. Але клопотання ваше про доступ до документів вирішити, то незалежно від потерпілого, так?
розглянути.
Ваша думка?
Дякую, ваша честь. Я, в принципі, підтримую думку свого колеги і прошу надати доступ до документів.
Та почекайте, ми ще не доступаємо до документів.
Перепрошую, розглянути клопотання і в подальшому вже викликати в судове засідання потерпілого і таким чином проводити судове слідство з участю решти всіх свідків.
А свідків не допитувати сьогодні, жодних, так?
Звичайно, так.
Так.
Обвинувачення.
Ваша честь, я думаю, що має бути якийсь порядок. Там того засідання пан Пилипів пропонував пану Журуну відкласти засідання, що ніби в нього температура 40 градусів була.
Горончук, давайте виходимо з сьогоднішньої ситуації.
Ну не відклали. Того разу він знов хворий.
Хто там кому що пропонував?
Ну, от при всіх.
Ну, був Журун, був.
Був, але з температурою говорив пан прокурор.
Ну, може, й був з температурою, добре, що був. Яка ваша думка? Ви підтримуєте своїх захисників?
Так, я підтримую свідка.
Добре, сідайте, будь ласка. Баранцова, а ви що?
Ми підтримуємо прокурора. Я підтримую прокурора.
Прокурора, добре. Сідайте, будь ласка. А ми ще раз послухаємо. От послухали ви думки і сторони захисту, і сторона захисту пропонує вирішити клопотання щодо доступу до речей і документів, а також допитати свідків, двох свідків обвинувачення. То ваші свідки, ну, свідки обвинувачення, вони пропонують їх допитати. Яка ваша думка?
Ну, ваша честь, щодо документів пропоную, ну, продовжити судове слідство, а щодо допиту свідків пропоную, ну, не допитувати, оскільки на даний час немає потерпілого і
Взагалі жодного свідка не допитувати.
не допитувати.
Сідайте, будь ласка. Ну, вислухавши думку учасників судового розгляду, суд постановляє, приймає таку ухвалу. Ми продовжимо розгляд даного провадження, але в частині клопотання про доступ до речей і документів. Решту змушені будемо відкласти розгляд кримінального провадження і забезпечувати судове засідання.
Потерпілого.
Прокурор повинен якось старатися і свідків, і потерпілого. То як він просив по парних числах?
Ваша честь дійсно просив, тому що він...
По парних? По парних?
Ну, ваша честь просив, тому що він...
Так скажіть по парних.
Ну так от.
По яких числах?
По парних.
Ну, попарно, так.
Завтра яке число? Парне?
Парна середа.
Добре, прекрасно. Завтра якраз підходить потерпілому. І нам підійде також.
Чесно, кожен день не може приїжджати в Борислав.
Ну, та чому ж? Завтра парне число, приїдьте. Добре, ну та так орієнтовно. Я попрошу свідків. Напевно, ми для свідків і скажемо вже то число. Завтра ми продовжимо о 15 годині. Ви розпишіться свідки, які є тут і яких прокурор просить сьогодні не допитувати. Завтра на 15 годин свідки, ті, які є, а решту прокурор забезпечить зі сторони обвинувачення. А ми продовжимо зараз.
Ваша честь, я маю заплановані дії.
У мене 15.00 засідання районний суд Болехові.
Не можемо сьогодні на сьогодні.
А у вас?
У мене завтра провадження в Радехові, ознайомлення зі справою, відсторонення від посади, всі слідчі судді.
Ну, приїдьте на 15 годин. Ну, приїдьте, ну чесно, ну, будьте так ласкаві. Ну, чесно, у нас все зайнято. Ну, все зайнято. Ну, все зайнято. Будьте так ласкаві.
А прокурор... Ні, я вас чи прокурор до завтрашнього дня забезпечить і повістить міліціонерів?
Так, повинен, повинен.
Та буде, він завтра вже на роботі буде.
Він, а решта, а Івасенко.
Буде, свідки будуть.
Давайте, старайтеся завтра. Ви повспіваєте. Свідки можуть бути вільні до завтра, до 15 годин. А ми продовжуємо. І далі у нас.